Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами такий розклад. Дехто з вас запитує, ну і мені теж стало цікаво, чи наважиться Зеленський, як і Пу, тобто Путін, налаштувати, верніше, влаштовувати теракти, щоб залякати українців. Всі ми знаємо, що Зеленський дуже копіює Путіна і взагалі хотів би залишитись навічно. Ми це все розглядали, я не буду це дивитися. Ми дивимося тільки за таку, знаєте, є така альтернативна версія про вибухи житлових будинків у Росії у вересні 99-го року. Називалися вони тоді «Рязанський цукор». Я навіть українською мовою знайшла. Це, знаєте, як інтернет-мем такий вийшов. Ось. І так, здійснених ФСБ. Ну, ми знаємо, що Зеленський теж має свої угрупування, тому давайте дивимося, чи наважиться Зеленський влаштовувати всередині України ось такі теракти, щоб залякати українців і сказати, що це Росія, наприклад, зробила. Давайте так. Чи готовий він до такого? Ну, дивіться, тут уже карта смерті. Бачите? Ви бачите, як людина просить на колінах. Ви вже здогадалися, хто на колінах, а хто ось той. Ну, ви знаєте, поки що ні, я не бачу. Поки що ні. Зараз я ще тут подивлюся. Ні, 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 не готовий він на таке. На таке він не піде, поки що ні. Наразі ні. Ні. Наразі ні. Давайте так. Наразі ні. Ви бачите, вони більше спеціалізація в них розвалювати країну, більше обезкровлювати її, робити, щоб Україна мала менше ресурсів, менше грошей, менше, ну, розумієте, зменшувати. Ось. Ось це вони, ось карти самі показують, що вони навпаки, вони майстри від того, щоб навпаки розікрасти і тому подібне. Ось тут теж так, знаєте, вправно настільки працюють. Ось тут. Давайте тоді запитаємо, якщо колись, можливо, колись, якщо він довше лишиться, бо виглядає, що він залишається довше, але подивимося. І так, чи готовий він буде колись?
Ви знаєте, ну тут теракти, здається, ні. Єдине, що мені карти, можливо, пізніше, коли він довше побудеть, ось імператор у нас вийшов, так? Коли він довше побудеть імператором, коли він довше, як би це сказати, укріпиться в своїй ролі, ось тоді. Тоді у нього буде нова ера, бачите, нова ера від нуля до 20-го аркану робити такі теракти. Але поки що ні. Поки що ні, мої дорогенькі, він ще не готовий, він до того не доріс. Але колись, якщо він довше лишиться, ось дивіться, згадайте мої слова, якщо він ще на 5-10 років лишиться. Ось якось так. Давайте тоді вже і запитаємо, чи лишиться він на 5-10 років. Чи є така можливість в нього. Скоріше за все, що ні. Що б він не робив, у нього немає перспектив. Тут немає в нього перспектив. У мене таке враження, тут тільки тікати є перспективи. Перспективи втікти колись. Колись втікти. Ось, ні, на 5-10 років в нього такої перспективи немає залишитися. Його винесуть. От в мене йде от по таро тут, його просто винесуть. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я хотіла тільки побачити, чи готовий він буде на ці теракти, на ті ж самі, що він же копіює цього Путіна. Ось, чи є в нього такі ці. Давайте я вам дещо прорекламую, мої дорогенькі, для наших військових. Зараз я покажу збір. В мене у спільноті є збір, вибачайте, є збір на прибор нічного бачення. Ось мій канал, спільнота, в мене воно ком'юніті, хто за кордоном, теж буде у вас ком'юніті. Ось, є збір коштів. Допоможемо нашим військовим зібрати на дрони. Гаразд, ой, дрони, що я вже говорю, на прибор нічного бачення. До речі, ці військові, там є відео в цьому дописі, можете подивитися, там вже є звіт військових. Ось, можливо, хтось зможе трошечки якось, щоб ми швидше зібрали. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!